У вівторок, 10 грудня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, 44-річного солдата Віталія Охріменка. Воїн-оборонець помер 3 грудня поточного року внаслідок захворювання, до останнього подиху залишаючись вірним батьківщині. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Віталія.
Це мій був двоюрідний брат. В дитинстві ми з ним добре гралися в селі Тучне. Це був хороший хлопець. Все. Не можу сказати більше.
Хороший хлопець, дуже хороший, надійний, пішов боронити від ворога. Все тільки гарне про нього. Земля йому пухом, дуже гарний чоловік був.
У цивільному житті Віталій Охріменко працював таксистом. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Ми з ним спілкувались, от, по Сумам знаємо друг дружку, як сусіди, через її рідну сестру Оксану. От. Він як людина був добрий, щирий, от. Працьовитий був, нікому ніколи нічого не відказував, попросить щось йому зробити. От. Одно время він і таксував, робив. От. Якщо бачить, що чоловіку треба, ну, і днем, і ночі він, от, звертаєшся до нього, завжди встане, поможе, допоможе, завжди. От, був добрий був чоловік просто. От. Ну, що ще сказати? Не знаю. Хорошого багато, а поганого, як кажуть, Боженька забирає найкращих. Так воно і виходить. Пішов по зову серця на війну, от, захищав свою неньку Україну. От, ну, погиб. Ну, Царство Небесне.
Відспівали відважного солдата Віталія Охріменка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще і ще в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого новоприставленого воїна і захисника України Віталія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Віталія Охріменка з усіма військовими почестями поховали на кладовищі в районі 40-ї підстанції. Вічна пам'ять та слава захиснику України.